Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні холодно, хоч і сонечко, але дуже холодно. Не знаю, Сережа хоче сьогодні починати там заливати площадку під мангалом. Поїхав зараз в Дачне. Купити там треба йому дещо метал, доски хоче купити. Дивився вчора, як правильно залити хорошо, щоб стояло, щоб не кришилось. То треба йому дещо там ще докупити. Плівку, подивився, що лучше застелити, так що прийшлось поїхати. Ну, можливо, поки приїде, почне, трішечки хоч тепліше стане, бо зараз прям дуже холодно. Ще вчора ввечері стало хмаритися, таке прям холодне-холодне робилося. Так що будемо чекати, можливо, стане трошки розпогодиться, тепліше стане. Я ж кажу, хоч і сонечко, але дуже-дуже холодно. Сережа почав тут убирати все, хоче заливати тут ось таку площадку під мангал, перетягнув сюди його. А тут оцей квадрат такий, він, напевно, колись тримав цей забор. А всередині на чомусь тримається, мабуть, також приварене було, бо он зверху є гачок, було приварене, хоча воно вже давно на ньому не тримається.
Воно знизу не приварено, воно ще.
Да, воно зверху ось така перемичка є, там тримається.
Там може бути внизу якась перемичка.
Не може достати, вже трохи розкопав. А що таке, чого воно не хоче, не знаю. Вже і так, і сяк пробує. Не виходить. Мені здається, що там наче внизу щось є в ньому. Воно його не пускає далі. Піднімається на определенну висоту і все. Так що мучиться, бідний.
От зараз.
То я ж кажу. Їздив сьогодні знову в Дачне, купив ще досок, от, арматури, ще сітку купив, цемент декілька мішків. І плівки купив, бо дивився, як надо. То каже, що треба знизу стелити плівку. Ось ці тюльпанчики, які вони повинні бути. Ось, оце вони ось пішли вже, я так зрозуміла, що заражені. Оце все треба буде зрізати і потім, мабуть, викопати цибулинки і викинути також. Копає вже землю, витягнув того стовпчика, слава Богу.
Єлі-єлі, ну, дістали. Це вже зараз здере трошечки землі. Потім там буде засипати, не знаю, чи піском, чи щебнем, як там правильно. А це вивозить мені ще на дорогу, туди, на ту клумбу, там трішки ще треба додати землі якраз. Туди вона піде. Всім знову привіт. Сьогодні у нас вже понеділок. Хмарно, холодно сьогодні, обіцяють дощик, трішечки щось поляпало. Ну, поки тихо, дощу ще немає. Зацвів уже перший мак. Он скільки їх як зацвітуть, буде краса. Бузок цвіте, там лід вже зацвітає, який гарний. Красота. Вчора вже мали лягати спати, десь було, я не знаю, мабуть, більше, ніж 11, вже й не пам'ятаю, який час був. Як гупнуло, аж вікна захрустіли. Ці кляті орки вже так всім набридли, вже немає слів просто. Недалеко від нас був прильот, навіть ще видно, ось там дим чорний такий, ось там видно. До сих пір димить. Жах. Ми бігом повдягалися, бо до цього, як були прильоти, то якось було набагато тихіше все одно. І недалеко від нас, а це прям так, я ж кажу, аж стіни захрустіли. Таке вже тріщало. Ми повдягалися бігом, кажу, мало ли що вдруг, щоб на двір хоч вискочити. Але, слава Богу, після цього незадовго вже сказали відбій. Звісно, жахливо це все. В Києві також там, ну, там збивали вроді дрони, то попадали на будинки чи що. Просто немає слів, коли це все закінчиться. Ой, жах. Зацвів тут у мене ще жовтий тюльпан, який гарний, квітує, красота. Але холодно, дуже похолодало сьогодні. Не доробили вчора тут нічого, бо ще було 11:30 вимкнули світло.
Так, Сережа поки це все тут викопав, повивозив землю, трішки на город, на дорогу мені ще туди в квітник. Підрівняв тут все піском, пролив добре. І так, чекали світло, думали. Він думав, це все вчора хотів зробити, хоча, думаю, можливо, і не встиг би, ну, думав зробити хоч частину. Але так, світла не було, треба було йому нарізати арматуру сюди, доски пиляти. Так що, ну, то таке, я ж кажу, воно нам не горить, помаленьку зробимо. Просто хотів уже зробити, щоб мангал сюди переставити, накрив, бо ляпає дощик, щоб не затікало всередину. Да, сьогодні паршивенька погода, холодно, ще саме квітнуть трішки дерева, полуниця квітне. Так похолодало дуже. Піони вже скоро тут зацвітуть. А котовник як гарно тут розрісся в цьому році. В минулому році щось він такий, була спека сильна, і тут коти ще завжди по цій траві топталися. От, він був такий паршивенький, в цьому році він який гарний. Петрушка тут уже як ліс насіялась. Саме почали сходити мої помідорки, он редіска і попілом посипала, все одно сходять ось помідорки, ось вони, ось, ось, ось. Три рядочки різних у мене якраз підніматися будуть. І так холодно стало. Моркви моєї так і не видно. Не знаю, мабуть, там уже нічого не зійде. Ось уже почала сходити картопля, он видно навіть рядочки. Ось рядочки. Може, кинула берізка, заростає. Ну, хай добре зійде. Головне, що воно сходить. Тут піони гарні, вони які кущі красиві наросли. Тут гарно квітувати. Також перешарувала тут цибульку. Вона аж краща стала, бо така шкаралупа, як видно, де буряк. Також видно он рядочки.
Цибулька наче непогана. Де-не-де знову щось її стриже, так як в минулому році. Ну не так. Тут зійшли у мене кабачки звичайні такі білі. Гарно посходили. Насіння хороше. От. Тут вже вчора дивилась також. Воно вже показується. Синя картопля ось яка. Вже показується. І от сходить тут моя кукурудза. Видно попід доріжку, ось так рядочок. Тут два рядочки в мене є. А так огірочків ще не видно. Ще немає. Яблуньки ще цвітуть. Не знаю, можливо, щось буде. Ось тут у мене огірочки. Ну, не видно ні одного. Сіяла насіння цього року і минулого року. Нема ніякого. І от показуються вже мої кабаки. Це такі я садила ці ружки. То сходять, слава Богу. Всі сходять. Ну, головне, як будуть потім дощі, то й буде толк. А як не буде дощів, то нічого й не буде рости. Ой. Є трішечки сливок, небагато, ну трішки є, я ж кажу, нам вистачить. Горіхи розпускаються вже. Так що ось така в нас сьогодні погода. І ось такі у нас сьогодні справи. Так що зараз піду до хати. Треба сьогодні візьмусь в хаті поприбираю, бо так то все на вулиці, на вулиці, то те, то все. Треба і попилісосити в хаті. Також є роботи. У нас тут он росте також глід. А на які квіточки цвіте також дуже гарно. Яка краса. Да, дуже холодно, я навіть в руки трішечки змерзла. Ой, господи, господи.
Це так цілу ніч майже не спала вчора. Так злякалася, я ж кажу, воно як гупнуло, аж стіни захрустіли. Ще так громко в нас не було. Я ж кажу, це, ну, Сережа казав, чим. Чимось таким, по-моєму, як Кременчуг влупило, це таке саме був прильот і тут, недалеко від нас. Хмарно, немає сьогодні погоди, ну, вже й дощик треба, бо земля також суха стає. А треба, щоб все росло. Треба дощик, треба тепло. Хмарно, хмарно, так що йду до хати. Покажу вам, що в мене починає зацвітати спірея. У нас ще кажуть невеста на неї. Яка краса. Ніжні квіточки. Це я з одного куща розсадила на дорозі тут, і ще там за хатою у мене є маленький кущик. Як гарно зараз ще квітує у мене тут, де парничок стоїть, айва росте. Яка краса. Скільки квітів на ній в цьому році. Які здорові квіточки. Крупні такі. Яка красуня. Який ніжний колір в неї. Дуже гарно. Ні, бджілки гудуть щось там трішечки, хоч і холодно, але гудуть. Яка краса. Прохолодна сьогодні погода. Ну, на одну сторону добре, що не пече, не висушує землю, але треба, щоб і дощик пішов, бо так і дощу нема. Воно вже яке небо голубеньке стає, вже трішки вияснюється. Мені здається, напевно, і не буде дощу сьогодні. Спекла ще сьогодні шарлотку до чаю, давненько вже я її не пекла. Так, то я її часто випікаю, але так, то паска була, якісь були солодощі, паски, пряники, то якісь тортики. А це, думаю, щось треба вже до чаю спекти. Якраз купила яблучка, спекла шарлотку. Так і нема у нас дощику. Вийшла, нарвала петрушки. Згадала, як я була мала, я так не любила ні кріп, ні петрушку. Особливо десь, якщо в супові попадало чи в борщі, мені здавалося, що я давлюся. Не могла зовсім його їсти. Ну, кріп я і зараз не дуже люблю, а петрушку дуже люблю.
Так що зараз піду, поставлю, напевно, суп зварю. Нема дощу, шкода. Дощик потрібен, бо земля швидко сохне. Зараз треба знову все поливати, а ще з 1 травня у нас підняли ціни на воду. Так що ось такі у нас справи. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім пока-пока.